Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо. ВР зробила перший крок до мобілізації жінок. Верховна Рада України 3 грудня ухвалила в першому читанні законопроєкт номер 100, що вносить зміни до системи військового обліку для жінок, які бажають пройти базову військову підготовку. Законопроект підтримало 249 нардепів. Законопроєкт передбачає внесення змін до частини 11 статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, згідно з якою жінки, які відповідають вимогам щодо стану здоров'я та віку і виявили бажання пройти базову військову службу, будуть зараховуватися на військовий облік призовників перед направленням на службу. Після завершення базової військової служби вони ставатимуть на військовий облік як військовозобов'язані. Також документ пропонує внести зміни до частини 5 статті 10 закону, що стосуються проходження базової військової підготовки. Згідно з проектом, перед початком практичних занять громадяни України чоловічої статі, а жінки за бажанням повинні пройти медичнийогляд. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.